День чотирнадцятий, місяць грудень, рік дві тисячі двадцять другий. Мужчина Олег телефонує вдруге на приватну урядову гарячу лінію компанії «Україна» за номером п'ятнадцять сорок п'ять, яка зареєстрована в американському реєстрі ю пі ка з реєстраційним ДУНС номером дев'яносто чотири сімсот чотирнадцять двадцять один шістдесят сім на ключового директора Олександра Мартинюка.
Доброго дня, фахівець десять двадцять чотири, Валентин, я вас слухаю.
Доброго дня, Валентин, так?
Так.
Дуже приємно. Повідомляю вас, моє ім'я Олег. Ім'я моє Олег, мужчина Олег.
Так.
Увідомляю вас, що наша телефонна розмова фіксується і буде висвітлена в публічному просторі.
Так.
Маю велику надію на вашу професійність вислухати і не перебивати мене.
Так, дзвінки також фіксуються. Яке у вас питання, слухаю, Олег.
Благодарую вам. Благодарую вам. Душа в храмі тіла, із плоті і крові живої, з ясним розумом, з добрим іменем, в честі Олег, ім'я батька Казимир, ім'я роду Соляревич. Дня десятого місяця грудня року дві тисячі двадцять другого мужчина Олег вже телефонував в офіс з назвою «Урядова гаряча лінія компанії «Україна» і оголосив своє повеління заборону щодо відключення електроенергії і геноцид мужчин і жінок і їхніх чад, де була порушена воля мужчини Олега, і відключення й надалі продовжуються і навіть стали частішими і довготривалішими. Мужчина Олег роду Соляревич – хазяїн, власник своєї частки всіх ресурсів, що під, на і над землею, в повітрі і в воді. І як кожен мужчина і жінка планети Земля не дає своєї згоди на такі злочини, озвучую свою добру волю вдруге, повеління всім фізичним, юридичним, приватним особам, людям, чоловікам, президентам будь-яких компаній, мужчинам і жінкам, сущностям і нечистотам в тілі людським, які родились тут, жили і живуть на даній Всевишнім землі, яка називалась У Р С Р, а зараз Україна, які б'ють себе в груди ніби за державу, а самі зареєстровані в американському реєстрі ю пі ка.
З приводу відключення електроенергії, так, ви від вашого постачальника тоді компанії.
Зараз, секундочку, я завершую, і я вам не перебивайте, я зараз вам все скажу за електроенергію.
Добре.
Кожному служнику, нібито голові О Т Г міському, голові сільському, а насправді ключовому директору кей-принципалу приватних компаній, заборонено, заборонено, заборонено порушувати волю мужчини Олега. Озвучую вже і зараз своїм голосом. Будь-який ваш договір, зроблений на обмані й довірі мужчин і жінок, є недійсний і мною, мужчиною Олегом, анульований, нікчемний з самого початку і ніколи не буде дійсний.
Будь-хто з компанії «Україна», яка на моїй землі і землі кожного мужчини і жінки, сущність чи нечистота в образі людськім, яка дасть команду усно або письмово виключати електроенергію, робити геноцид мужчинам, жінкам і їхнім чадам, дає свою згоду на вищий суд бути знищеним разом зі своєю сім'єю і своїм родом негайно. Будь-хто з компанії «Україна», сущність на...
Не вдавайтеся, будь ласка, до погроз органів влади.
Я завершую вам, я завершую і прошу.
Така ситуація з електропостачанням через загальний дефіцит в енергосистемі. Це наслідок восьмої хвилі ракетних ударів по енергетиці України.
Я вам за загальний дефіц... дефіциту заборонено робити. Я вам заборонив мене перебивати. Я завершую і слухати мене до кінця. Будь-хто з компанії «Україна», я, я то не образа, ви мене до...
Ну, ви водночас е, вдаєтеся до образ, до розправи органами державної влади. Це є неприпустимим. Я вимушений, на жаль, вас попередити про те, щоб ви не вдавалися до таких висловлювань.
Ніяких тут образ немає. Я називаю речі, так не можуть поступати люди, розумієте? Я називаю речі своїми іменами. Будь-хто з компанії «Україна» сущність або нечистота в образі людськім, яка підніме руку виключати іменно електроенергію мужчинам, жінкам і їхнім чадам і буде робити геноцид, дає свою згоду на вищий суд бути знищеним разом зі своєю сім'єю, своїм родом негайно. Така моя добра воля мужчини Олега роду Соляревич. Порушувати мою добру волю заборонено, заборонено, заборонено. Світла світлого, розуму ясного вам, благодарую всім мужчинам і жінкам і всім чадам нашим.
Так, серед причин такої ситуації в енергопостачання
Все. Я все сказав.
Передати вище.
Передати вам вашим, вашому керівництву приватної компанії.
серед причин такої си- е, ситуації в енергосистемі це є загальний дефіцит по всім областям України.
Е, Валентин, дивіться, я свою волю вам.
Більш детально по графікам відключень необхідно звертатися і уточнювати у вашого постачальника. До тієї компанії звертатися, яка надає вам послуги, Олег.
Ви є урядова влада компанії України, приватна компанія, офіс приватної компанії «Україна».
Так.
Ви керуєте ними там. Я вам даю наказ, повеліваю виконати хазяїна, власника мою волю, бо і обман, обман, і штучно, і штучно.
Я перепрошую. Порядок нашої роботи – це реєстрація звернень і направлення до органів влади. Ми також зареєструвати можемо звернення по електроенергії і направити до органів влади. Бажаєте зареєструвати?
Ви направляйте куди хочете своїм вищим старшим, які керують тим злочином, і заправляють. І обман я теж забороняю. Обман заборонено, і знищення, і геноцид мужчин, жінок заборонено вам, приватникам, на моїй землі.
Добре, якщо буде необхідність зареєструвати звернення, Олег, телефонуйте, ми працюємо цілодобово. Інформація приймається до уваги, всі дзвінки також фіксуються і записуються.
Публічно наш дзвінок, наша розмова публічно висвітлюється. Я вам довів це до вашого відома.
Вам дякую за дзвінок, на все добре, я Олег.
Для всіх мужчин і жінок, хто буде слухати цю телефонну розмову. Мені не потрібно від нього фрази «так буде виконано». Він на це не здатний. Він просто працівник приватної фірми. Ціль дзвінка – повідомити компанії, що на своїй землі жили, живуть і будуть жити мужчини і жінки, власники, хазяїни своєї землі, і не дають своєї згоди на геноцид. Кон і закон свободи волі в дії, а вони порушують волю і наносять ущерб.